От ви сказали типографія, да, до нас з англійської мови прийшло от під час перебудови слово типографія, яке, по суті, означає слово друкарня. Тобто місце, де друкується.
Так.
Там верстати, там обладнання і так далі. Це друкарня. Далі є напрям в дизайні тайпографі, або він раніше перекладався типографіка, але це русизм, ось, і зараз це типографія. Це суто проєктування, розробка, ну, ескізів, макетів різної продукції. Але це містить і шрифти, сюди відноситься до типографії, тобто шрифтовий дизайн відноситься, і верстка всіх друкованих матеріалів, книги, журнали, газети, да. Ось, ну і типографічний дизайн, він зараз розширився, він може бути і в рекламній продукції, і в сайтах, в веб-дизайні, і в айдентиці, і так далі. Тобто це як такі, і навіть просто декор інтер'єру, або там називається зараз середовищний графічний дизайн, як типограф. Тобто робота з літерами, застосування літер в якості візуальної форми. Але да, тут є і типографічний дизайн суто такий інженерний, можна сказати, от те, що стосується типографії, да, модульні сітки, пропорції сторінки, як правильно розкласти. Зараз це робить дизайнер. В принципі, десь до цифровізації цього процесу можна сказати, що трошки розділялися, ну, можна так умовно розділити дизайнера графічного і типографа. Тобто той, хто формував ідею, концепцію, навіть методом там аплікації, нарізки вручну і так далі. І був типограф, який це набирав і готував до друку.
Угу.
Тобто більш технічний бік виконання. Ну, зараз, в принципі, теж цей розподіл може бути, тому що є ті люди, які друкують в друкарнях. Ну, можливо, їх можна назвати типографом, хоча зараз це не використовується, це більше, ну, от верстальник, це синонімічні поняття.
Так.
А от графічний дизайнер – це той, хто може робити різний спектр проєктів і в тому числі працювати з літерами, умовно кажучи, створювати картинку.
Угу. Ну,